Добрий день, шановні краяни. В медіастудії «ObriiIzюмщини» сьогодні незвичайний гість. Ми говоримо з майором третьої штурмової бригади з позивним «Кул». Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні дуже важливо, щоб нашим мешканцям про ситуацію на фронті розповіла людина військова. Я дуже вдячний, відразу хочу сказати, що ви відгукнулись на наше запрошення. Давайте поговоримо, що відбувається, яка оперативна ситуація якраз на вашій ділянці фронту.
Ситуація на Харківському напрямку залишається напруженою. Проти нас регулярні підрозділи Збройних сил Російської Федерації, зокрема, це перша танкова армія та двадцята загальновійськова армія, які залишають е, високий темп штурмових дій.
Угу. Я зрозумів. А тоді питання наступне. З якими основними викликами сьогодні стикаються підрозділи на ваших позиціях?
Найголовніше – це постійне фізичне напруження та психоемоціональне.
Я чомусь так і е, думав про це, тому наступні питання в мене будуть пов'язані саме з цим. Як балансують військові між необхідністю інформувати суспільство і дотримуванням вимог безпеки? Ви розумієте, про що я кажу?
Так, це дуже тонка межа, тому за чотири, на четвертому році повномасштабного вторгнення ми виробили е,
Угу.
конкретно, е, конкретні дії, які е, на прикладі ми можемо штурм населеного пункту Надія, чули, бачили?
Ні, ну, чув, в інтернеті читав.
Так. Е, попередньо ніякої інформації про тактичні дії ми не доводили, а вже по факту виконання завдання було висвітлено в медіа.
Я зрозумів. Я, я знаю, про що йдеться мова, про Надію, потім дуже широко про це говорили, але ви правильно підмітили, що особливо такої медійної не було е, інформації. Окей, рухаємося далі. Скажіть, будь ласка, пане майоре, як ви реагуєте на фейки, на дезінформацію, яка спрямована саме на деморалізацію українських військових?
Ми знаємо, що противник використовує всі засоби в концепті гібридної війни. Тому ми постійно взаємодіємо з військовослужбовцями, доводимо інформацію і тим самим випрацьовуємо протидію інформаційно-психологічній операції противника.
А от у мене таке питання, чи використовують вони гучномовці, там щось вам говорять на лінії зіткнення, вмикають там радянські пісні, не було такого?
Це є на різних напрямках. На нашому я не чув про таке.
Угу. Зрозуміло.
Ну, таке, може, риторичне питання, але я його підготував. Що для вас особисто означає бути захисником України на передовій? Саме на передовій.
Для мене важливість бути тут, і тим самим я своїми діями пишу історію України, пишу історію свого підрозділу і створюю фундамент майбутньої України.
Який момент чи історія з війни найбільше вас вразила чи запам'яталася? Коротенько, якщо є така, розкажіть, будь ласка.
Запам'яталось, як були на позиціях, і один із побратимів отримав поранення, але він був на позиції, де були постійні обстріли, і не було можливості його евакуювати. І один із побратимів під обстрілами евакуював його, і коли він повернувся знову в позицію, він сказав, я не міг по-іншому. В цій ситуації відображається образ українського військового, що з, не кине свого побратима в бою.
Мгм. А скажіть, за такі вчинки подають до нагородження офіцери, ну, солдат? От коли?
Обов'язково є як державні нагороди, так і всередині підрозділу.
Обов'язково, так? Угу. Ну, я вважаю, що моральний стимул теж сьогодні ніхто не відкидає, і він теж важливий.
Він найголовніший.
Ко- Да, сьогодні моральне, коли людину відзначають, коли він отримує нагороду публічно, ну, я вважаю, це потрібно робити. Згодні?
Так, ми це робимо.
Добре, дякую. Дякую за гарну таку історію. Ще таке питання, ну, зрозуміло, цивільним не, не зовсім до кінця розуміла ваша, будемо казати, побутова історія. Як ви оновлюєтесь фізично, емоційно після важких бойових дій?
Дуже просто. Трохи часу на себе, на сон, спортом позайматися, щось нове дізнатись.
Угу. Де нове дізнаєтесь?
Є багато онлайн-курсів.
Угу.
Армія Плюс випустила курси для військових, є на Прометеусі.
Ух ти, класно.
Та умови застосування технологій війни. Там є від Victory Drones курс OSINT технологій по Ті Сі три, по медичній. І я вважаю, як і військові повинні це проходити, так і цивільні.
Ну, ми на Прометеусі теж проходимо навчальні курси з медіа. Ну, це приємно, що у нас одна платформа, ми її користуємося. Не очікував це почути, чесно кажучи. Приємно. А ще мене вразила одна історія в нашому маленькому місті, коли я зайшов в кав'ярню і військовий читає книгу.
Не телефон, а книгу. Я був вражений. А коли я до нього підсів, почали говорити, з'ясували, що він це не просто книга, а це і історична книга про е, англійський відомий письменник пише про період Другої світової війни. Ну, це теж приємно, знаєте, такі нюанси помічати.
Звісно, бо, як сказав Наполеон, якщо не хочеш е, годувати свою армію, будеш годувати чужу. А ти ж, ми можемо це прирівняти як і до історії.
Угу.
Якщо не хочеш вчити свою історію, будеш вчити чужу.
Згоден. Що, на вашу думку, має знати суспільство про роботу військових на цьому напрямку, там, де ми сьогодні проживаємо?
Е, я думаю, це е, розуміння, що це складна, небезпечна, не романтизована, як в фільмах чи книгах, небезпечна. Тому це, що ми робимо, ми закладемо, закладуємо фундамент для майбутньої України.
На сам кінець, пане майоре, я хотів би, щоб ви, ну, ви маєте можливість сьогодні звернутися до місцевих мешканців е, і може запевнити, може заспокоїти, тому що ситуація напружена, ми, ми теж, як цивільні, це розуміємо. Чи є у вас якісь слова сказати для і звернутися до місцевих мешканців?
Разом до перемоги.
Дякую. Дякую вам за те, що відгукнулися.
Вам дякую.
Я, чесно кажучи, хотів би, щоб наші зустрічі були традиційними, щоб ви інформували населення про свою роботу нелегку, про ті рубежі, які ви бороните. І я думаю, що ця комунікація буде корисна обом сторонам.
І е, хотів би е, завершити те, що ми живемо таке життя, на яке нам вистачає сміливості.
Угу. Ну, дуже, дуже точно підмічено. Дякую вам.
Дякую, що запросили.
Слава, слава Україні!
Героям слава!